Правила сніданку — рейтинг найбільш корисних солодощів.
Я люблю шоколад, там, бисквиты.
Конфеты, мармелады, леденцы.
Барвники, ароматизатори та консерванти – зазвичай улюблені солодощі малюків. Сніданок знайшов альтернативу шкідливим цукеркам та бісквітам і підготував топ-5 корисних солодощів для школярів. На п'ятому місці галетне та вівсяне печиво. Воно дієтичне, неалергенне та низькокалорійне. Корисніше за галетні коржики – домашня випічка з фруктами. Четверте місце у рейтингу.
Легко усваиваемые углеводы из теста абсолютно спокойно усваиваются, дают энергию и никак не отягощают ребенку пищеварение.
На третьому місці за корисністю – зефір, фруктові желе та мармелад. Ці солодощі містять натуральний пектин, що покращує обмін речовин та очищує організм. Друге місце – мед та варення. Вони містять багато вітамінів та вуглеводів. Лідер серед корисних солодощів для школярів – свіжі фрукти та сухофрукти. Їх школяр повинен їсти щодня. Отже, галетне печиво, домашня випічка з фруктами, мармелад, варення та фрукти. Такі солодощі найкорисніші для школярів і обов'язково сподобаються вашим ласолюбам.